Всім привіт! Ласкаво прошу вас до каналу Anna in U S A. Дуже сподіваюся, що ви не просто так дивитесь це відео, а що ви клікнули підписатись. Обов'язково ставте лайки, вподобайки, коментуйте, тому що насправді, коли я не бачу лайків, не бачу посил, поширень, мені здається, що контент не є вам корисний, і не так, не тільки мені це здається, YouTube теж так вважає, відповідно, не просуває канал, мотивація знімати відео падає. Тому допоможіть, будь ласка, мені знімати більше контенту корисного для вас вашими вподобайками і підписками. Сьогодні, я знаю, що всі дуже чекали на це відео стосовно T P S. Сьогодні я розберу детально цю новину по продовженню T P S. Я поясню, що саме за новина, кому її продовжили, кому можна подаватись, кому не можна подаватись, як податись, що робити з дозволами на працю і ще багато-багато корисного. Звичайно, всіх аспектів я в цьому відео зачіпати не буду. Це таке буде суто інформативне відео для того, щоб проживати вам цю новину, щоб ви правильно все зрозуміли. Те, що вийшло у Державному реєстрі сімнадцятого січня стосовно T P S для українців. Отож, поїхали. сімнадцятого січня двадцять п'ятого року опублікували вже в Державному реєстрі новину. Ті, хто підписані на мої канали, соціальні мережі, ви вже це, про це знали, звичайно. Що в цій новині? Дивіться, я хочу, щоб ви зрозуміли, є два таких слова. Є продовження, а є призначення країни для T P S. Так от, ця новина присвячена продовженню. От коли минули, минулі рази, два рази оголошували T P S для України, це було призначення країни для T P S. Тобто призначали Україну заново, якби, що українці, громадяни України, вони підпадають під захист від депортації. Бо T P S фактично це просто захист від того, щоб вас не видаляли з території Сполучених Штатів через те, що є складна гуманітарна ситуація в країні і ви не можете виїхати. Так от, минулого разу призначали Україну на T P S, да, на, на цей захист, тобто громадян України. І, відповідно, там були люди всі, хто підпадав під цей T P S, хто може подаватись перший раз. Тобто ви всі знаєте цю новину, я не буду її повторювати. А слово продовження. Зараз ви маєте зрозуміти, що зараз вони випустили цей прес-реліз і далі запис в Державному реєстрі не стосовно призначення України заново, а стосовно того, що всі люди, у кого попередньо був T P S, ми їм його продовжуємо. У зв'язку з тим, що є наслідки гуманітарної ситуації, що війна ще продовжується, вони там описали, ви можете читати цей запис в реєстрі, я лишаю вам посилання. Тобто тут новина, яка насправді розчарувала дуже багатьох українців, тому що багато, я, і я так само сподівалася, і ми якось так дуже були впевнені, багато людей було впевнено, що вони не просто T P S якби продовжать тим, у кого він є, а призначать Україну під захист знову, відповідно, розширять дати. Тобто не лише ті люди, хто підпадав під попередні T P S, зможуть отримати T P S, собі продовжити, а й нові кандидати теж будуть підпадати під правила. На жаль, наразі, на січень двадцять п'ятого року, такої новини немає. Є лише новина про продовження. Отож, ми з вами розібрали, що це є призначення і є продовження. Ми будемо говорити про продовження. Отож, хто ж має право на цей T P S зараз подавати? Дуже важливо, є люди, у кого T P S вже є, вже статус справи погоджений, і у людини є T P S. От ці люди, починаючи з сімнадцятого січня, мають вікно у шістдесят днів лише. Уважно, шістдесят днів. Якщо у вас є погоджений T P S, у вас є шістдесят днів, щоб його продовжити. Якщо ви цього не зробите, є шанс, що вам T P S не продовжать. Наприклад, ви подастесь на шістдесят п'ятий день або там сімдесятий день від сімнадцятого січня. Звичайно, були випадки, коли так продовжували, але навіщо вам ризикувати? Подавайте вчасно, є вікно шістдесят днів. Подавайте на продовження. Тобто, перша категорія людей у нас Іванка. У Іванки є T P S. Вона мала T P S, і зараз Іванка буде його продовжувати. Так от, Іванка з сімнадцятого січня починаючи, може вже подавати на T P S. Якщо є люди, які подали, як тільки почули новину, у вас є T P S, і ви одразу вже подали на T P S, вже одразу. Тобто почули новину, ще нічого не дочекались, не запису, нічого, ви вже подали. І вже зараз в паніці, ой, треба було сімнадцятого січня, що робити, кидаєте мені питання. Це моя суб'єктивна думка, я нагадую, що я не є міграційним адвокатом, але враховуючи попередній досвід людей, кому я допомагала з формами, з перекладами, я бачу таке, що U S C I S в принципі розуміє, що як тільки вони випустили цю новину, звичайно, будуть люди, які не будуть чекати новин, одразу будуть подаватись на продовження. Я не думаю, моя особиста думка, що ці кейси, які на три дні раніше подані, їх там повідхиляють чи щось з ними трапиться. Я думаю, що просто так само, як і звичайний кейс, будуть розглядати і все буде добре. Це моя думка, пишіть в коментарях, якщо з вами там щось траплялось, з вашими кейсами, пишіть в коментарях під цим відео. Отож, Іванка має T P S, і Іванка може податись на продовження. Далі у нас є Петро. Петро мав T P S колись, продовжував його ще минулого разу, але його кейс висить там вже оці всі місяці і нічого не відбувається, тобто його кейс ще висить. Що буде з Петром? Не хвилюйся, Петро, і всі, хто як Петро. Всі кейси, що висять по T P S на продовження, ті попередні, Ваші кейси будуть розглянуті, не потрібно повторно подавати заявку на якесь продовження, нічого не треба. У кого висять кейси по T P S, нових подавати не потрібно, вам просто розглянуть їх і дадуть вже на новий термін T P S. Тобто ви нічого не втратите, статус не втратите. У нас є Іванко, Петро і у нас є Соломія. Соломія приїхала у Сполучені Штати до шістнадцятого серпня двадцять третього року. Ну, наприклад, вона приїхала там ще в двадцять другому році. Вона мала право подавати на T P S, але чомусь думала, що це не треба, і не подавала перший раз. Тобто, фактично, вона підпадає під T P S, але вона на нього ніколи не подавала, Соломійка наша. Так от, чи може зараз Соломія подавати і до якого числа може подавати Соломія? Може подавати Соломія до того терміну, коли діє оцей T P S, що зараз, а він діє до дев'ятнадцятого квітня. Тобто, аж до дев'ятнадцятого квітня включно Соломія може податись на першу свою заявку як на T P S. Є для Соломії декілька варіантів подій, що з нею буде відбуватися з її кейсом. І це дуже уважно. Соломія, за приклад, зараз подивилась моє відео і пішла, подалась на T P S. Перший раз обрала перша подача T P S і подалась. І чекає. І тут бах, і майже автоматично там за п'ять годин погоджують T P S і дають його, зараз його дадуть до того терміну, який він є, квітень двадцять п'ятого року. Соломія відкриває свій аккаунт U S C I S. Вау, мені погодили T P S до квітня двадцять п'ятого року. І все, що Соломії більш нічого не робити? Ні. Вже Соломія становиться така сама, як Іванка. У Іванки є T P S і у Соломії є T P S. І Соломія має подаватись знову на перереєстрацію цього T P S, як тільки вона отримала погодження, одразу подавати знов на перереєстрацію, для того, щоб вона свій T P S мала вже до жовтня двадцять шостого року. Тобто у нас є Іванка, яка має T P S, продовжуємо. Є Петро, який чекає, він просто чекає, нічого не робить, йому і так дадуть. І є Соломія, яка подалась перший раз, їй швидко-швидко погодили до квітня двадцять п'ятого року, і їй треба буде подаватись на продовження T P S знову в цей раз. Або другий варіант для Соломії, така паралельна реальність для Соломії. Другий варіант розвитку подій. Значить, Соломія подалась зараз, та, у січні, на першу подачу на T P S і висить її кейс, висить, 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 і вже квітень пройшов, а він висить. Що робити Соломії? Нічого, чекати, її T P S вже буде розглянутий до жовтня двадцять третього, двадцять шостого року вам дадуть T P S. Тобто тим, як Соломія в другому цьому варіанті. Що ще може відбуватися? Які є ще сценарії, люди до мене звертаються. Болюча тема зараз, зараз розчарую багатьох. Що робити, якщо я заїхав після шістнадцятого серпня, наприклад, сімнадцятого серпня двадцять третього року ви приїхали. Ви зараз не можете подаватись на T P S. На жаль, можливо, будуть якісь зміни, незрозуміло.
Давайте тепер трошечки поговоримо про дозволи на працю і оце автоматичне продовження. До речі, мені подобається слово автоматичне продовження, коли ви його правильно розумієте, його треба правильно розуміти. Люди чомусь чують слово автоматичне продовження і думають, що нічого робити не треба. До речі, багато хто зі мною спілкується в приватно, да, в повідомленнях, в моїх соцмережах, питають, ну, T P S же автоматично продовжують, правда? Мені нічого робити не треба. Треба, треба слухати мої канали, канали адвокатів, дивитись, читати інформацію і розуміти, автоматично, якщо нічого не робити, нічого і не трапиться, і ви втрачаєте все. Потрібно подавати, тобто на T P S потрібно подавати на продовження, на дозвіл на працю потрібно подавати на продовження. Ну і навіщо ж тоді вони сказали про автоматичне продовження? Що це за взагалі таке автоматичне продовження? Що таке автоматичне? Всі, у кого є діюча картка дозволу на працю по T P S, тобто ви мали T P S попередньо, і вам, можливо, ваш T P S навіть у розгляді, а картка дозволу на працю прийшла. У всіх, у кого є діюча картка дозволу на працю по категорії T P S, це C дев'ятнадцять або А дванадцять. Навіть якщо ви зараз нічого не зробите стосовно дозволу на працю, ви нічого не зробили, все, сиджу і сиджу, да? То ви маєте право продовжувати легально працювати на території США ще дванадцять місяців. Від от коли скінчається термін дії вашої картки. До речі, якщо термін дії вашої картки скінчився ще там давно, в двадцять третьому році, і вам так і нова і не прийшла. Тобто ви можете працювати зараз до, на рік до двадцять шостого року. Тобто з квітня двадцять п'ятого до квітня двадцять шостого, навіть якщо ваша картка, там був ваш кейс в розгляді. Тобто, що означає це автоматично? Вам, навіть якщо ви нічого не зробили, ви все одно маєте право легально працювати. Як це показати своєму роботодавцю? Показуєте їм запис у державному реєстрі. Звичайно, вам потрібно це буде пояснювати вашому роботодавцю, бо ну, не всі хочуть заморочуватись, хтось, багато хто хоче просто картку, ну, але з юридичної точки зору, з точки зору законодавства, ви маєте право працювати. Це, що якщо ви нічого не зробите, не подастесь на продовження навіть картки, все одно у вас є цей один рік. Але, звичайно, потрібно, коли ви подаєтесь на продовження T P S, звичайно, логічно подати форму на продовження дозволу на працю, ну, як мінімум, так? Бо все одно картку всюди потрібно, і для водійського посвідчення, і показати своєму роботодавцю, ну, всюди ця картка потрібна. Так от, з моменту, як ви подали на дозвіл на працю, на це рахується, що ви в очікуванні вашого кейсу. І тоді ви підпадаєте під друге правило про автоматичне продовження, яке говорить, що ті люди на T P S, хто подали форму сімсот шістдесят п'ять на дозвіл на працю, у них продовження автоматичне п'ятсот сорок днів.
Але тут починають всі математично рахувати, ой, п'ятсот сорок днів, це так довго, довго, і навіть довше, ніж фактично ваш термін T P S у жовтень. Да? Дивіться, щоб ви розуміли, довше, ніж зараз от продовжений T P S, жовтень двадцять шостого року, довше, ніж цей термін, ви не можете ані легально знаходитись, ані працювати легально. Тобто, як тільки скінчається T P S, і якщо його не продовжили, там нічого не трапилось нового, у вас немає якихось інших якихось статусів, то, звичайно, все згорає, да? І вам потрібно там покидати країну, і ви не маєте права більше працювати. Тобто, довше, ніж жовтень двадцять шостого року, ви не можете права легально працювати. Так от, я сподіваюся, що ви зрозуміли, що автоматичне продовження, воно не таке вже і автоматичне. Просто вони так зробили для того, щоб людям, ну, реально дати шанс не втрачати роботу. Завжди можна поговорити з роботодавцем, зі своїм, пояснити. Ну і навіть якщо ви самозайнята особа, ну фактично, якщо ви не маєте права на працю, то ви не маєте. Да? Потім ви будете подавати податки, показували, що ви працювали, і десь колись, коли грін-карту будете отримати, громадянство, там є питання, чи ви колись працювали нелегально в США. Ну, ви будете відповідати так або ні. Коротше, це насправді дуже добре. Ті, хто розуміє value, да, цінність цього автоматичного продовження, ну, воно важливе насправді. За це ми міграційній службі вдячні. Тепер давайте поговоримо про те, що, які кроки потрібно зробити. Так, у нас є Іванка, Петро і Соломія. Так, Іванка має вже T P S, і їй потрібно T P S продовжити, продовження зробити. Що буде робити Іванка? Вона може піти в онлайн свій кабінет U S C I S, так, і подати звідти заявку на продовження T P S. Там є опція одразу з дозволом на працю обрати, або лише T P S. Ніхто не змушує вас подавати T P S разом з дозволом на працю. Це міф, що якщо ви подасте форму лише на T P S, то вам його не погодять, вони подивляться, а, дозвіл на працю людина не робить, а, щось він там задумав нелегально працювати, не дамо T P S. Ні, це не так. Ви можете подавати лише T P S. Але, звичайно, якщо там Іванці потрібно працювати якось, да, заробляти на життя собі, за щось їсти, то треба дозвіл на працю. Тоді вона може піти в онлайн-кабінет U S C I S, зайти, обрати форму вісімсот двадцять один, обрати в ній галочку, що повторна реєстрація, re-registration на T P S, тобто повторно вона подається, продовжує. Обрати, що їй потрібен дозвіл на працю, ну або не потрібен, це вже як Іванка схоче. І заповнити анкету, всі питання, все-все-все заповнити. В кінці, коли це повторна реєстрація, там по T P S ніяких документів взагалі підгружати не потрібно. От взагалі нічого. А от на дозвіл на працю, звичайно, потрібно. До речі, в моєму закритому телеграм-каналі є пі ді еф-файли зі списком документів, які ви можете собі скачати, і там також є коротенькі відеоінструкції, як подати на продовження, як подати на першу подачу, такі коротенькі, шість-сім хвилин відео прямо в моєму каналі, і там є такі коментарі, де ви задаєте ваші безпосередньо питання. Я одразу там, ну, звичайно, не одразу фізично, да, але я кожен день відповідаю там на ваші питання, ваші індивідуальні якісь питання по вашому заповненню. Окрім того, я не знаю, коли ви будете дивитися це відео, але якщо ви будете дивитись його до, наприклад, десь до двадцятого січня, в мене тиждень, оцей двадцять п'яте, двадцять шосте січня, двадцять сьоме, буде Zoom-сесія по заповненню T P S для тих людей, хто підписався в мій закритий телеграм-канал. Ми з вами вийдемо в Zoom і разом заповнимо ваші форми. Отож, Іванка пішла в онлайн-кабінет, заповнила форми на T P S, там на дозвіл на працю. Скільки це їй коштувало? Форма на T P S коштує тридцять доларів, не так багато, це тільки біометрична fee оплата. І так, якщо ви платили попередньо за репароль на біометрію, ще за щось, і навіть якщо вас не покличуть на біометрію, все одно вони ці гроші з вас візьмуть. І дозвіл на працю онлайн коштує чотириста сімдесят доларів. Це такий перший варіант у Іванки. Другий варіант: Іванка отримує якісь бенефіти, наприклад, навіть вона отримує Medicaid, державну медичну страховку, або хтось в її родині, наприклад, в неї є діти, і хтось з дітей отримав Medicaid або бенефіти, вся родина тоді може попросити відміну державного збору. Іванки там туго з грошима, і вона може тоді заповнити паперові форму вісімсот двадцять один, форму сімсот шістдесят п'ять дозвіл на працю і дев'ятсот дванадцяту форму Fee Waiver, тобто відміна державного збору, заповнити, є там певні правила, додати документи і надіслати. Також дуже часто одним пакетом документів люди ще надсилають також travel-документ, цей дозвіл на виїзд по T P S. Якщо він у вас уже був, от у Іванки вже був travel-документ, але він підв'язаний під існуючий T P S, під дев'ятнадцяте квітня двадцять п'ятого року, і вона вже після того по ньому ніяк не вийде і продовжувати автоматично його ніхто не буде, треба заново подаватись. На travel документ подаються всі лише поштою, ті, хто по T P S або там по паролю. Відповідно, Іванки, вона вирішила податись поштою і попросити ще відміну державного збору. Вона взяла конвертик і поклала туди форму по T P S вісімсот двадцять першу, форму дозволу на працю сімсот шістдесят п'яту, fee waiver, то що відміна мита, і travel документ сто тридцять першу форму. Іванка так можна, може зробити, да? Тобто у Іванки є T P S, і вона може зробити і так, і так. Тепер у нас Петро, який чекає. Так, він чекає на T P S. Але Петро на T P S чекає, так? А дозвіл на працю йому вже прийшов. Що робити Петру? От, знаєте, коли присилали карточку швиденько, Дозвіл на працю у Петра є до квітня двадцять п'ятого року, а T P S ще в розгляді. Так от, потрібно Петрові подавати форму дозволу на працю, тому що вона в нього вже є, ця карточка дозволу на працю, і йому потрібно заново подавати цю форму. А от якби у Петра і дозвіл на працю ще висів, і T P S ще висів у розгляді, то тоді взагалі, ну, нічого не треба робити. Але якщо дозвіл на працю, картка вже в нього є у Петра, то він має подаватись на продовження дозволу на працю. Так само можна це зробити в онлайн-кабінеті U S C I S і заплатити чотириста сімдесят доларів, або попросити відміну збору і подати цю форму сімсот шістдесят п'ять разом з Fee Waiver, відміна мита, разом з дев'ятсот дванадцятою формою. Інструкції, звичайно, в мене будуть ще оновлюватись і виходити. І переходимо до Соломії. Перша подача. Всі ті, хто як Соломія, хто приїхав до шістнадцятого серпня двадцять третього року, мають встигнути податись на цей T P S до квітня. Ви маєте встигнути, інакше потім ви вже гарантовано не отримаєте вже ніякого T P S. Тому Соломія може зайти в свій онлайн-аккаунт і подати форму вісімсот двадцять один. А, скільки Соломія заплатить? Соломія заплатить вісімдесят доларів за T P S і чотириста сімдесят доларів за дозвіл на працю, якщо захоче його робити. Знову ж таки, це не є обов'язковим. Якщо Соломії швиденько погодять там за пару годин все, і вона буде переподаватись, тоді вона вже буде подавати T P S за тридцять доларів. Да? Продовження. Продовження тридцять доларів. Чи може Соломія подати поштою першу подачу на T P S? Так, може. Всі, хто хочуть, можуть подавати і поштою. Да? Якщо особливо, ну, коли тільки T P S люди подають там тридцять-вісімдесят доларів, насправді, ну, воно не вартує того, щоб подавати пошту і просити відміну збору. Чому? Тому що оці форми, там дуже багато питань, це галочки треба проставити, щось там помилитись. Шансів зробити помилку в паперовій формі набагато більше, ніж в онлайні. В онлайні воно там підсвічує вам червоненьким, тут не заповнили, тут. Тому якщо тільки T P S, ну насправді моя особиста думка, краще подавати в онлайні. Але якщо Соломія вирішить подати і T P S, і дозвіл на працю, і ще й travel документ, це велика сума, і у Соломії якісь там бенефіти, низький дохід, то, звичайно, є сенс подати поштою, попросити відміну державного збору, наприклад, і зробити подачу такою, таким варіантом. Отож, ми з вами проговорили, хто, кого стосується ця новина по T P S, хто може подаватись, хто не може подаватись, що таке автоматичний дозвіл на працю, автоматичне продовження. Оці всі важливі питання ми з вами зачепили. Якщо вам цікаво якусь окрему тему висвітлити, можливо, детальніше, то пишіть мені, будь ласка, в коментарях.
Що би ви хотіли, якщо якось окремо відео. Стосовно відеоінструкцій, в мене вийде відеоінструкція про паперову подачу на T P S, тобто як з fee waiver ом, да, з відміною державного мита, як подати T P S. Це буде одна інструкція, я там скажу, як і продовження робити, і першу подачу, тобто два в одному буде відео. І, звичайно, я там дуже детально поговорю про дев'ятсот дванадцяту форму, про fee waiver, хто має право просити відміну мита, як правильно заповнити, які докази надати. Я сподіваюся, що вам було корисно. Будь ласка, не забувайте поставити вподобайку, прокоментувати. Навіть якщо ви нічого не питаєте, просто поставте будь-який коментар. Я буду вам вдячна. Всім па-па!